Сьогодні, 4 липня, наша знімальна група вирушила під Генеральну прокуратуру України, аби отримати коментарі у одіозних прокурорів. Однак поспілкуватись з ними нам, на жаль, не вдалося. Чиновники ГПУ, як часто буває, просто ігнорували журналістів. Лише завдяки наполегливості наших кореспондентів у громадській приймальні погодилися прийняти інформаційний запит.
Скажіть, будь ласка, ситуація наступна, що є інформація ймовірна про те, що два прокурори Генпрокуратури, Петров і Яковенко, можливо, отримали хабара. Як би це оперативно передати співробітникам Генпрокуратури? Оперативно.
Пишіть, будь ласка, на пресзапити@gp.gov.ua. На сайті Генеральної прокуратури є сайт прес-запит. Надсилайте офіційно запит.
Я вас розумію, офіційно запит, це все зрозуміло, але це дуже довго буде проходити і може вже за цей час щось статися. Ви це розумієте? Як оперативно передати?
Ну, надсилайте запит, ми будемо його розглядати.
Цікаво, що деякі працівники прокуратури, побачивши знімальну групу, відразу розверталися і їхали геть. Дійсно, кому хочеться пояснювати, звідки шикарні автівки у людини з зарплатою в кілька тисяч гривень.
Таке питання, а якщо відреагувати, от дійсно треба реально оперативно, тому що з'явилася інформація, що от вони буквально перед вихідними один з прокурорів отримав дуже велику цифру хабара.
Угу.
А якщо потрібно оперативно відреагувати, це залежить від того, антикорупційна прокуратура чи Генеральна прокуратура?
Це не залежить, тому що це може займатися антикорупційна прокуратура.
Не залежить.
Ну,
Я вас зрозумів.
Незважаючи на задекларовані керівництвом держави зміни в системі правосуддя, насправді в слідчих органах залишається немало людей, які готові за грошову винагороду вирішити питання. Цим вміло користуються екс-регіонали та бізнесмени-шахраї.